Неподалік, друзі, срібла. Такий глибокий-глибокий сигнал, і я десь прокопав, мабуть, 50 сантиметрів. І знаєте, що це? Це, друзі, гаманець. Погляньте, велетенський круг. Гарненька яка, люблю такі пляшечки. Ну, дивимося, і розписана, друзі, розписана пляшечка. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Я вже в такому весняному лісі, ну майже літньому, тому що вже комарі літають і трішечки навіть кусають. Сьогодні ми будемо шукати на позиціях Першої світової війни, а саме австро-угорських військ. Тут був колись військовий табір, так що знахідка обов'язково буде, тому що ми тут були два рази і за два рази знайшли три капина Апцайхена. Так що перспективи є. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. В лісі, друзі, просто краса. Погляньте, які тут велетенські бліндажі. Ось такі. Тут був 84-й піхотний полк. І саме капини 84-го піхотного полку ми і будемо шукати. Я вже знаходив тут ці капини, але одного виду капана я не знаходив. І хочу його знайти, тому що в колекції мені його бракує. Буду копати всі сигнали, сьогодні ходжу з Деосом другим. І не забарився, друзі, перший артефакт, а саме це ось така ложка. Їли тут солдати і губили капини апцайхени. Ложка, як бачите, залізо. І не військова. Можливо, просто побутова ложка. Солдати собі її носили та і їли. Всяке могло бути. Кружляють ці комарі довкола і намагаються все випити мою кров. До речі, друзі, поки що по знахідках не густо. Одні гільзи і гудзики. Гудзики звичайні, прості австро-угорські. І ще один артефакт залізний. Це фрагмент від збірного дерев'яного колика Австро-Угорщини. Ось такий. Ще в досить непоганому стані. Видно, що він в такій сірій окалині, а це означає, що він горів. Мабуть, спалили цього кілка. Погляньте, який жук потужний лізе. Вау, природа в лісі вирує. Ось погляньте, друзі, якого малюка я знайшов. А поряд з ним ось такий ще комарик. Малючок маленький. Мабуть, їх буде більше, тому що вже сезон кліщів розпочався. У мене, друзі, здається, вже приємніша знахідка, тому що я вже побачив, що там щось цікаве лежить. Погляньте, що це таке? Дивимось, дивимось, хрестик. Ціленький хрестик. Солдати носили і загубили. Погляньте, ще всередині збереглося дерево.
Клас. Поверхневий був. Я його ледь напікав, тому що сигнал був геть-геть-геть кепський. Ось, тут хтось копав, бачите, перекопано, ну, ямка закопана. Але хрестика він не відчув, не почув. Мабуть, смітник був, тому що тут шматки консерв і кістки є. Так що, мабуть, був смітник, було багато сигналів, і тому хрестика цього не знайшли. Може бути і капена Абцайхен поряд. Ось побутовщина вже така цікава є. І це вже плюс. Погляньте, друзі, поверхневий сигнал, щось зелененьке. Що це у нас таке цікаво? Монетка? Ну що, подивимось? Мені здається, монетка. Монетка. Це один гелер, друзі. Ось такий сухенький поверхневий один гелер. А який рік? 1915, здається. Так, ось такий один гелер. До речі, він був у смітнику, мабуть, копали смітник і його не випікали. І він собі лежав на сонечку, грівся доти, доки я не прийшов і його не напікав. Ну, спершу напікав, а потім помітив. Ось така монетка поверхнева. Друзі, як мене видно, я вже йшов до машини. Спека, комарі, і біля самої машини вирішив трішечки пошукати. Мабуть, 20 метрів відійшов, і сигнальчик був. І погляньте, пляшечку знайшов. Копав, копав її, трішечки ось тут пошкодив. Де ж, де ж? О, такий малесенький скол, але пляшечка, погляньте, гарнесенька. Викопав я ось таку набивку австро-угорську і гудзик. Гудзик був від кепі, десь я його тут поклав. Ну, він тут був. І вирішив ще прокопати, тому що сигнали, скло. І погляньте, яка пляшечка. Сподіваюся, вона ціла. Гарненька яка. Люблю такі пляшечки. Ну, дивимося. І розписана, друзі, розписана пляшечка. Клас! Гляньте, як гарно розписано. Люблю такої форми пляшечки. І вона цілесенька. Цілесенька, красунька. Погляньте. Погляньте, що в нас тут?
Ну, хто знає німецьку добре, читайте. Дивимося, чи є сколи. Сколів немає. Немає. Цілесенька, ідеально цілесенька, без тріщин. Супер, оце вже лайк. Ну, що я вам скажу? Потрібно прокопати тут і погляньте, вона поверхнева. Поверхнева, мабуть, рубали ліс, тягнули ліс і її трішечки стягнули. А можливо, і тому ніхто не зачепив щупом, що вона поверхнева. Ну, красуня, красуня, дві пляшечки. Ну, це просто крута. Погляньте, погляньте, друзі. Яка вона красуня. Ще там є текіла, ром, віскі, бурбон. Ось так. Ну що, це вже приємніше, приємніше. Продовжую шукати. В тому смітничку, друзі, було три пляшки. Одна така фігурна, друга розписана, а третя з-під вина побита. Ось пощастило мені з трьох пляшок дві гарних цілесеньких. І була ще одна консерва. І ось там цей смітничок був. А ось тут, з іншої сторони бліндажа, залізний сигнал. І я бачу, друзі, сокира. Сподіваюся, що щось старе. Дивимось. Дивимось. Так. Сподіваюсь, не радянська сокира. Хоча зараз я не впевнений. Це може бути і радянська сокира. Що скажете? Ось цей виступ, він не характерний для німецьких і австрійських сокир. Можливо, радянщина якась. Але яка? Ну, форма цікава, бачите? Визначити можна лише тоді, коли почистити і побачити клеймо. Ох, вітерець прокинувся. Ну, друзі, хто знає, чия сокира, напишіть у коментарях. Але все одно приємно сокиру знаходити. Тут мало залізних гарних сигналів. Друзі, змінив я локацію, до мене ще під'їхав камрад, і зараз ходимо на краю лісу. В лісі там позиції є, а ми ходимо по краю лісу і шукаємо теж артефакти. Є артефакти, люверси, гудзики, гільзи і вітер. І ось погляньте, монетка. Ще одна монетка за сьогодні, це вже друга. І це два гелера, друзі. 10 гелерів. 10 гелерів, 1915 рік. Я думаю, що вони так дзвеніли геть кепсько. А це десяточка.
Ось, це вже приємно. Сигналів, друзі, тут більше, а в лісі, думаю, буде ще більше. Але спочатку ми попробуємо розвідати це узлісся, тому що і цим узліссям ходили солдати. Зайшли, друзі, ми в ліс, і тут були колись старі будинки. Вони зникли ще, мабуть, в період Першої світової війни. Довкола дуже багато дрібного заліза, великого я поки що нічого не знайшов. І тут глибокий такий сигнал, ну, мабуть, глибина десь 40 сантиметрів. І вискочило щось ось таке, якийсь оплавок білий. І я думав, що це алюміній. І вирішив навіть не перевіряти, але взяв важке і протер, друзі. І це срібло. Такий шматок срібла на грам, мабуть, 15. Так орієнтовно. І я не розумію, від чого це було. Погляньте. Швидше за все, можливо, якийсь посуд. Товщина більше міліметра. Ось так, плавлений. Пошукаю довкола, можливо, тут ще будуть фрагменти цього срібла. Комарів просто неймовірна кількість. Вони всі обсідають і мене об'їдають. Ось. Але якщо проходити крізь кущі чагарники, вони втікають. Неподалік, друзі, срібла. Такий глибокий-глибокий сигнал, і я десь прокопав, мабуть, 50 сантиметрів. І знаєте, що це? Це, друзі, гаманець. Погляньте. Рамка від гаманця. На такій глибині була. Монеток немає. Здається, був гаманець, правда? Так, це був гаманець, 100%. Ось. Шкода, звісно, що немає монет, хоча я зараз це перевірю. Ну і якщо, звісно, щось буде, покажу вам. Монеток, друзі, не було, але що не крок, то якась побутовщина. А знаєте що, якщо будинок в лісі був в Першу світову війну і поряд були позиції, то тут 100% були солдати, а можливо навіть офіцери. І знахідки можуть бути дуже-дуже гарні. І погляньте, в мене ще одна знахідка така, думав, фрагмент, уламок снаряду, але ні. Ось такий молоточок. Молоточок на реставрацію. Ось. Гарнесенький. Ось така побутовщина, друзі, і ямок старих я не помічаю. А це означає, що тут мало хто ходив. Ну, в принципі, тому що влітку тут все заросте. І погляньте, скільки комарів. Скільки комарів. Ну, знову, друзі, побутовщина. І на цей раз ось така річ. І, здається, це фрагмент запальнички періоду Першої світової війни. Так, ось. Бачите.
Ось тут камінчик був, тут гніт був. Ось така запальничка, лише середина. Ну, але це вже приємно, що тут так багато цікавих сигналів. Ще, друзі, один такий інструмент сільськогосподарський. Ось така сапка. Ось не груба. Колись тут, можливо, була грядка і нею працювали. Ось такий інструментик. Ну, вона трішки поверхнева була і тому стан заліза не дуже. Я намагаюся ходити рядочками, ось так по метрів 20, і шукати цікаві артефакти і сигнали. Хоча я не дійшов ще до будинків, але, мабуть, тут був город або подвір'я, тому що сигналів дуже багато. В основному це цвяхи і різноманітне залізяче. І на диво я ще жодної монетки не знайшов. Ну а як стара хата, та й без лопати. І ось я її знайшов, викопав. Не знаю, це не військова. Здається, просто якась побутова, домашня. Глибоко, десь пів метра. Я думав, що це вже глечик піастрів. Ну, але не пощастило. Але як бачите, кожен, кожен сигнал – це якась побутовщина. І я сподіваюся, що тут все ж таки можна щось знайти. Ну, я поки що пройшов дуже маленьку частинку, все довкола дзвенить. Ось, і, мабуть, що я сьогодні не розвідаю повністю це місце. І доведеться виділити цілий пошуковий день, щоб це все обстежити. І я впевнений, що тут щось буде цікаво, можливо, і сьогодні. Друзі, я підозрюю, що тут будуть смітники, і ось я знайшов смітник. Ось, спочатку пішла кераміка, і я подумав, це вже глечик. Ось, а далі пляшки, такі горнятка, і погляньте, щойно викопав. Ах, 1900, о, 1848, 1908. Ого, а що це за роки? 1848, це весна народів. Або ще одна цікава дата – скасування панщини в Австро-Угорщині. От цікаво, цікаво, правда? Потім потрібно прогуглити. Ось такі речі, друзі, і потрібно копати, і смітник такий досить великий. Це не від цього горнятки, це не від цього горнятки. Може, складу ось це від цього 100%. Ось, десь так. Відкладаємо. Ось такі, друзі, речі тут. Комарі скажені, але я копаю і щось шукаю. Друзі, а смітник за площею досить великий. Я швидесенько вам покажу проміжний результат, поки мене не з'їли комарі. Ось тут сигнали йдуть туди, ну тобто сміття. У мене прилад вже розрядився.
І я пропікати не можу. Камрад зі щупом десь ген-ген далеко. Отже, погляньте, сміття багато, скло, ось квадратна пляшечка, ось таке горнятко було, але, на жаль, не розписане і побите. Переважно все побите. Ну, все побите. Ось одна пляшечка аптечна, цілесенька, на 10 мг. Ось, більше нічого тут не пише. Все інше, як бачите, бите, бите, бите. Ось дуже багато таких глечиків. Ось, з такими різноманітними малюнками. Ну, період Першої світової війни, мабуть, але, скажу так, тут особливо війни я не бачу, тому що я жодної гільзи не бачив, не помітив. Кістки, ось, і скло. Ну, побутовий смітник, але потрібно копати, тому що ось такі горнятка тут є. І пляшки рідкісні теж можуть бути. Ось, смітник іде ген-ген туди. О, продовжую копати ось разом з такою компанією. Здається, друзі, перша цілесенька пляшечка я вже зрушив. Ось ще кераміка, ну дивимося. Ось, ціленька. Ціленька, і як завжди, всі цілі пляшки порожні, не розписані. Нема нічого, жодної літери. Ого, погляньте. Ого. Отвір у дні. Дно якесь таке тоненьке було. Мабуть, через дно пили. О. Ну, але це означає, що тут є й цілі пляшки. Це вже приємно. Друзі, я викликав камрада на підмогу, щоб допоміг мені копати смітник. Тим часом я трішечки підзарядив блок до Деуса і погляньте, перед смітником такий велетенський сигнал залізний. І що це таке, я не уявляю. Погляньте, яке велетенське залізяче. І подивимося, що камрад ще викопав. Зараз він сидить на смітничку, а викопав він таку цікавинку. Погляньте. Фрагмент кам'яної сокири, друзі. Погляньте, вже тесана. Можливо, колись люди знайшли на городі. Ось, взяли її, а потім викинули у смітник, не знаю. Але ось є факт. Знайшов ще биту пляшку. Ось це було, мабуть, від цієї пивної. І ще одна майже ціла пляшка. І ось тут пише бір, пиво, Австрія.
Ну, поки що так, смітник велетенський. Він тягнеться аж сюди. Ще, мабуть, метр, це 100%. Погляньте, велетенський круг. І це жетон. Погляньте, який він великий. Я вже увімкнув ліхтарика, тому що в лісі темніє. Ось такий матеріал цинк, наче посріблення якесь. Тут 0,171. Тут нічого. О, здається, нічого немає. Так, нічого не зображено. Я, до речі, вже такі коли знаходив на позиціях австро-угорських і німецьких військ. Не знаю, можливо, це якась бірка або щось в цьому дусі. Але сигнал був потужний. Воу, воу, куди біжиш? Друже. Ось такий він. Швидкий. Оце був, друзі, справді найпотужніший кольоровий сигнал сьогодні. І погляньте, що це таке. Насос велосипедний. Я вже попробував. Він навіть трішечки працює, погляньте. Змащений. Можна його використовувати за призначенням. Матеріал алюміній. Радянщина. Ну, так. Сделано в совку. Ось такий артефакт. Рятуйте, друзі, рятуйте від цих ненажер. Ну що ж, не докопали ми цього смітника і час вже їхати додому. Комарі кусають, ми втікаємо. Друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ставте лайк і коментуйте, і ми обов'язково повернемося сюди і викопаємо реально гарні артефакти.